Вони ослабили нашу армію, продавали тисячі ракет, сотні танків та десятки літаків, щоб сприяти російському наступу. Державне бюро розслідувань оголосило про підозру трьом міністрам оборони часів Януковича. Їхні дії та укази сприяли тому, що військо втратило боєздатність ще в 2014-му, напередодні окупації Криму. Про кого з чиновників мова і що їм світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Три міністри оборони попередніх років, зокрема часів втікача Януковича, продавали військову техніку для послаблення Збройних сил України. Про таке заявили в офісі генпрокурора. Там також оприлюднили ось це фото, за яким нескладно розпізнати, що мова, вочевидь, про Михайла Єжеля, Дмитра Саламатіна та Павла Лєбєдєва. За інформацією слідства, всі троє з березня 2010 року до лютого 2014-го, це період, коли вони по черзі обіймали посаду міністра оборони, підозрювані ухвалювали рішення про розпродаж важливого і боєздатного озброєння та зразків військової техніки.
За розпорядженнями вказаних посадовців було безпідставно продано боєздатне озброєння та військова техніка, зокрема, сотні одиниць танків, бронетехніки та артилерійських систем, десятки одиниць зенітно-ракетних комплексів, сотні одиниць гусеничної та колісної техніки, десятки бойових літаків та вертольотів, тисячі ракет, мільйон одиниць стрілецької зброї та боєприпасів різних калібрів. Усе це озброєння та техніка були вкрай необхідними для Збройних сил України на початку збройної агресії Російської Федерації у 2014 році.
І залишаються критично важливими сьогодні, коли Україна вимушена оборонятися від російської агресії.
У разі неявки підозрюваних за викликами буде вирішено питання про обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та оголошено в розшук. ДБР продовжує системну роботу з притягнення до відповідальності всіх осіб, дії яких сприяли ослабленню обороноздатності України.
ДБР нині проводить досудове розслідування. Всіх підозрюваних звинувачують у державній зраді. А під час воєнного стану вона карається довічним ув'язненням з конфіскацією майна. Тільки от біда, всі троє підозрюваних, як і президент, який призначав їх на посади, давно втекли з України. Що про них відомо? Михайло Єжель був міністром оборони з березня 2010 по лютий 2012. Також він був командувачем військово-морських сил. У 2015 році його оголосили в розшук у справі про постачання продовольства для армії. Утім, він ще до того виїхав до Білорусі. Там він був послом України з 13 по 15 рік. І додому, звісно, не повертався, побоюючись переслідувань.
Павло Лебедєв теоретично в Україні, але на окупованій частині. З часів Революції Гідності він втік до Криму. Там нібито займається бізнесом, забудовник. Проживає у Севастополі, віджимає рекреаційні зони та будує там котеджі для багатих. Подейкують, що в Криму в нього ціла бізнес-імперія і охоплює вона різні сфери від нерухомості до агробізнесу. І третій персонаж Дмитро Саламатін, тут все ще сумніше, людина з російським паспортом, яка чомусь опинилася при владі в Україні та ще й очолювала спершу Укроборонпром, а потім і Міністерство оборони. Він втік з України ще до Януковича в 2013-му. А от чим прославився Саламатін, так це тим, що за його часів підприємство, яке займається експортом зброї, виконало продажів на понад мільярд доларів. Більше про розкрадання української армії цими міністрами оборони дивіться в нашому повному випуску на цю тему. Посилання під відео. А що ви думаєте про таких міністрів оборони? Чи вдасться українському правосуддю дістати цих злочинців? Пишіть нам в коментарях. Дональд Трамп фігурує у справі Епштейна, підозрюваного у сексуальній торгівлі людьми. Про наявні докази у справі заявив прибічник американського президента Ілон Маск. Мільярдер акцентував, що ті файли, які в нього в розпорядженні, справжня бомба. Чому побили горшки Трамп і Маск? І чи справді Трамп може бути причетний до сексуального рабства? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Публічний конфлікт Ілона Маска та Дональда Трампа розпочався одразу після того, як мільярдер пішов з адміністрації президента. І от напередодні Маск шокував своїм твітом в мережі X. Він заявив, що готовий злити файли у справі Епштейна, у яких нібито фігурує американський лідер. Файли Епштейна – це документи бізнесмена, якого судили за торгівлю людьми. За даними слідства, він надавав послуги відомим бізнесменам і політикам, постачаючи їм дівчат. У 2019 році Епштейна, нагадаю, знайшли мертвим у тюремній камері. Відтоді у США вимагали опублікувати його записи зі списками клієнтів. Трамп обіцяв це зробити, але після вступу на посаду дав добро на публікацію лише старих документів. Хто такий взагалі Епштейн? Джефрі Епштейн розпочинав із викладання математики та фізики у приватній школі Далтон на Манхеттені. Але вже за кілька років він вирішив зайнятися фінансами і заснував власну фірму. Такий собі вовк з Уолл-стріт.
Неабияк піднявся та отримав негласний титул так званого таємничого багатія. Ні про нього, ні про його клієнтів практично нічого не було відомо. Хоча він обріс зв'язками в елітних колах. Чоловік жив на широку ногу. Попри те, що суму статків його ніде не називали, у тому, що він був мільярдером, ні в кого сумнівів не було. Епштейну належали особняк у Нью-Йорку, два будинки на Віргінських островах, нерухомість у Парижі, Нью-Мексико та Флориді, два літаки та 15 автомобілів. Він був сусідом Трампа у Флориді, мешкав поруч із його резиденцією Мар-а-Лаго. Звідки ж такі гроші? За версією слідства, Епштейн разом із дружиною Гіслейн Максвелл організував будинок розпусти для можновладців. Співробітницями так званого борделю були неповнолітні дівчата, а серед клієнтів найвідоміші люди світу. Подейкували, що це були і Білл Клінтон, і Дональд Трамп, і син нині покійної королеви Єлизавети II, принц Ендрю. Епштейн запрошував дівчат для того, щоб вони робили йому та друзям масаж, після чого їх схиляли до інших послуг.
Вперше в Лондоні я була такою молодою. Гіслейн розбудила мене вранці і сказала: "Ти сьогодні зустрінеш принца". І Гіслейн сказала: "Він повертається в будинок, і я хочу, щоб ти зробила для нього те, що ти робиш для Епштейна".
Що відомо про справу Епштейна? У 2005-му його звинуватили в організації підліткової проституції. Свідчення проти нього тоді дали близько 50 дівчат. Фінансист був на волосину від ув'язнення, але 2008 року визнав себе винним і уклав угоду зі слідством. І, звісно, виплатив компенсацію всім постраждалим. Провівши понад рік у в'язниці, Епштейн вийшов на волю. У 2019-му фінансиста повторно заарештували через нові звинувачення. А 10 серпня того ж року підозрюваного знайшли мертвим у тюремній камері. Численні конспірологічні теорії і досі вказують на те, що самогубство інсценували, а вбили Епштейна ледь не охоронці в'язниці на замовлення. Утім, доказів для цих підозр так і не знайшли. За інформацією New York Times, Ілон Маск мав особисті зв'язки із покійним Джефрі Епштейном і партнерами фінансиста. Ба більше, 2018 року Епштейн сказав репортеру New York Times, що був свого часу радником Маска, хоча той тоді цей факт заперечував. А як ви думаєте, що за файли опинилися в руках Ілона Маска? І чому палкий прихильник американського президента так різко відвернувся від свого кумира? І зрештою, як реагуватиме Трамп на такі витівки? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.